Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Багато було питань про висадку росіян в Херсоні, про форсування Дніпра в районі Херсону. Загалом не сильно хотів це питання дивитись, ну але прям така кількість була добре. Подивлюсь. От, ну і загалом вирішив, що зараз буду маленькі відео записувати, а не величезні бліци, відповідно. Щоб більше тем охопити, ну і детальніше кожну тему розібрати. Але і бліци теж будуть на каналі. І да, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, допомагайте підтримувати україномовний контент. Це не тільки мого каналу стосується, а всіх україномовних авторів. Дякую. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Добре, давайте так і запитаємо, чи буде взагалі ця висадка? То почали з усіх сторін нею лякати. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка, росіяни десь найближчим часом спробують висадитись, форсувати Дніпро і висадитись в Херсоні. Покажіть мені. Я скажу вам правду. Феху перевернута. Було б ще чим. Тейвас перевернутий. Маннас перевернутий. Гарний розклад, Ото перевернутий. Райдо і Кан. І фінал цього всього який. Лагус. Ну ось вам вода. Найближчий час це кілька місяців зразу. Що у нас тут? Феху перевернута, Тейвас перевернутий, Маннас перевернутий, Ото перевернутий, Райдо, Кану, Лагус. Ну, якби не оце, я б сказав, що тут взагалі нічого не буде. Тим не менш, у них там дуже обмежена сила. Ось. І це більше йде якісь розвідники, ДРГ, ну таке. Це не йде прям великий наступ. Чого? Ось я показав, у них там сил нема. Нема чим наступати. Втрати будуть великі, як то кажуть, не кожен орк допливе до середини Дніпра. Оце, власне, так і буде. А, розуміють вони, що їм там нічого не світить. Ну, з тими силами, що в них там зараз є, так точно їм нічого не світить. Тим не менш, ось, да, якісь рипання в той бік будуть. Плани у них на це є, і що плани у них на воду загалом взагалі є. Тобто думка в той бік працює. Тобто, да, спробують рипнутись, ну це якісь окремі групи, це ДРГ таке, це невеликі сили. Нема там того, що там 10 тисяч орків раптом надумають форсувати Дніпро. Нема тут такого від слова зовсім. Гигнуть із них багато. А ну гаразд, давайте далі подивимося. Власне, наступне моє питання. Що їх чекає, якщо вони такі туди полізуть?
Це, зокрема, мова про корабельний район Херсону. Той, що на острові знаходиться. Так, а ну раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так якщо орки все-таки надумають, росіяни все-таки надумають форсувати Дніпро ось і захопити частину Херсону. Що їх там чекає? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Ейвас. Пуста руна. Хагалас. Прекрасно. Дагас. Маннас і куди? До Уруза перевернуто. Ну, очікувано загалом. Що в нас тут? Ейвас, пуста руна, Хагалас, Дагас, Маннас, Урус перевернутий. Активна оборона їх чекає там. Тобто, мало того, там сюрпризи в обороні їх там чекають. Вони не все бачать і не все розуміють, що їх чекатиме. Ну, Хагалас їх там чекатиме, рознос. Допливуть далеко не всі. Мало того, це стрімка динамічна зміна ситуації. Дуже великі втрати. Ось. Дуже великі втрати. Якогось успіха, як бачите, тут нема від слова зовсім. Окей, давайте таке запитаю. Правильно я розумію, що загалом це відволікаючий маневр від якогось, і щоб наші сили відтягнути від якогось другого напрямку. Тому що як повноцінна атака, прям велика масштабна, воно не виглядає. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, правильно я розумію, що оця от спроба росіян перепливти Дніпро в районі Херсона, щоб захопити щось там в Херсоні, це конкретно відволікаючий маневр від якогось іншого напрямку. Правильно я розумію? Скажіть вам правду. Тейос. Наутіс. Гебо. Ото. Турісас перевернутий. Альгіс. Ну, да. Загалом, да. Що в нас тут? Тейвас, Наутіс, Гебо, Отал, Турісас перевернутий, Альгіс. Дивіться, це ось намір що? Скувати наші сили, дослівно. Ну, відповідно, нам все рівно доведеться відволікатись, якщо вони там полізуть, якесь там підсилення, перекидка сил і так далі. Да, ось, щоб скувати наші сили. Декілька в них там цілей. Дійсно, надія, ну, на авось, знаєте, а раптом щось таке да вдасться захопити. Ну, типу так. Плани командування у них якраз такі і є, щоб відволікти нашу увагу туди. От.
Велику силу вони туди не виділять, у них тої великої сили нема. Та сила зараз на інших напрямках задіяна. Ну і по Альгізу розуміють, що захист їх там чекає, оборона. Притом доволі суттєва. Ну це таке. Чисто, щоб скувати наші сили, чисто, щоб відволікти увагу. Якогось прям, ну і на авось, раптом щось вдасться захопити, да? Щоб там на той самий корабельний район висадилась пара орків, поставила прапорець, засняли відео для пропагандистів, і оце от все, знаєте, типу таке. А раптом проканає. Ну, у них нема там надії, да розуміють вони, що їм там капець буде. От. Тому таке. Тому, власне, там великий десант на Херсон, оце от все, нема тут такого від слова зовсім. Нема у них сил на даний момент, щоб таке провернути. Тому так. Отаке от сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!